Це так круто, коли ти ставиш перед собою якусь мету, от, наприклад, туди піднятися, і ти вже робиш все і збираєш всі свої сили, щоб досягти запланованого. Поки ми піднімалися, почався невеличкий дощик. І ми зайшли до сироварні, там взяли на дегустацію сири. Найбільше нам зайшла сама бринза, і там дуже багато було ос, але на диво я взагалі не боялася і навіть здружилася з ними. Коли дощ закінчився, ми продовжили наш шлях, залишилося небагато, ми піднялися на гору. Там ми посиділи, з'їли булочку і просто насолоджувалися природою. Справа в тому, що ці краєвиди неможливо передати через камеру телефону або через фото. Коли ти знаходишся там, це зовсім інше відчуття і зовсім інший погляд на все. Але потім почалося найвеселіше, тому що потрібно було спуститися з гори. Ми пішли іншою стежкою, не тією, якою ми піднімалися, і вона виявилася складнішою. Вона вся була всипана камінням і дуже крута, а ноги вже дуже сильно боліли. Але ми витримали і все-таки дісталися.